Про ризики інвестування. Якщо ти нічого не розумієш у галузі, завжди інвестуй не більше п'яти відсотків, а якщо розумієш, ніколи не збільшуй частку понад десять відсотків. Єдине, у що можна вкладати більше, це біткоін та ітеріум. Перший раз я вклав п'ять тисяч доларів у Cardano на маржинальній платформі. За дві години все зникло. Це була моя перша освіта, і я про це не шкодую. Про свободу в трейдингу. Перше, що ти отримуєш, це свобода. Ніхто тебе не обмежує. Сам будеш будувати свій графік, працювати коли і де хочеш. Про мотивацію та підхід до заробітку. Коли людина приходить виключно за грошима, вона ніколи не заробить. З ймовірністю дев'яносто відсотків вона втратить капітал. Пізніше вона розуміє, що крім грошей є інші переваги. Можна самому будувати свій графік, працювати як коли і де хочеш. Перше, що ти отримуєш, це свобода. Про відсіювання росіян. З кожним учасником курсу проводиться дзвінок, тут можна відразу зрозуміти акцент. У нас є відділ турботи, який ставить питання про позицію. Якщо оплата йде в криптовалюті, нам потрібні певні дані – пошта, телеграм, номер телефону. За ними також можна зрозуміти, що це росіянин. Про принципи трейдингу. Три базові принципи в трейдингу – ризик, ентузіазм, психологія. Неуспішний трейдер, який завжди в прольоті, буде витягати ситуацію на ентузіазмі. Успішному трейдеру рано чи пізно це набридне. Про навчання дітей. Звичайних дітей брати не цікаво, бо гроші за це брати ми не готові, і вони не будуть це цінувати. А якщо взяти таких дітей, які хапатимуться за можливості, і потім ці можливості реалізовуватимуть, може вийти дуже прикольний проект. Дітей вчити – це зовсім інше. Ми взяли спектр чотирнадцяти-сімдесяти років. Не можна почати їх навчати трейдингу з пов'язаних із психологією причин. Тому ми вирішили, що вчитимемо дитину тому, що таке фінанси, як ними керувати і які є для цього системи. тридцять відсотків дітей покинули навчання після проходження половини курсу. Ми попросили дітей розповісти про їхні основні мрії, яких хотілося б досягти цього року. Ми подивимося, чи допоможе наша освіта досягненню цих цілей. Тим дітям, які дійшли до кінця, ми все купили. Крім однієї дівчинки, вона захотіла машину. Я знаю, що три людини залишилися в ніші донині. Одна дівчина зробила на батьків проп-компанію і в шістнадцять років заробляє тисяч, тисяча п'ятсот доларів. Є кейс, у якому дитина в шістнадцять років заробила на Audi а шість. Про розвиток криптоосвіти та проєктів. Якщо людина виконує більше завдань, розвиває впізнаваність і збільшує доходність компанії, то отримує від цього відсоток. Трейдери можуть отримати більше, ніж співзасновник проекту. Про регулювання криптоіндустрії в Україні. Борються за п'ять-сім відсотків. З великою ймовірністю так і приймуть. Якщо подивитися, як працюють деякі європейські компанії і як криптоіндустрію підв'язують під розробку, вони платять від два з половиною відсотків до п'яти відсотків.
Я думаю, що в Україні також платитимуть. По-білому, це добре. Коли є правила гри, високоризикові інвестори можуть заходити. Порада новачку. Напевно, перші півроку слід забути про прибуток. Вчися, розумій ринок, експериментуй і лише потім думай про заробіток.